А в ніч з 18 травня в нас буде з'єднання з Ураном Сонця. Це вже аспект діє ще з 2018 року, але і ми всі відчуваємо ці несподівані зміни у суспільстві, і особливо відчувають тільці, тому що це з'єднання в нас в знаці зодіака Тілець, і в багато кого вже в тільців, я маю на увазі ті, які народилися з 21 квітня по 2 травня, потім там друга декада, це в нас 2 травня по 10-12 травня. І зараз прийшла черга тих тільців, які народилися в нас вже з 15, з 13 травня і до 21 числа. Тобто, як впливає Уран? Рішуче ділить життя на до і після, тому що це не плавні зміни, а дуже вони різкі. Ці зміни вони виводять на інший рівень. Це як такий навіть і не ліфт, а як будто ти, ну, начебто ти сідаєш у літак і різко подимаєшся наверх, якщо ти йдеш правильним шляхом і розвиваєшся. Тобто це як буде різка зміна наверх або різка зміна, ну, це якісь такі різкі перешкоди, з якими людина повинна справлятися. Чого це може стосуватися? Життєдіяльності, оточення, народження дітей, може щось там тобто багато хто може впіймав такий інсайт і відкрив в себе здібності робити щось по-іншому і дуже-дуже креативно, як раніше він цього не робив, сміливо та рішуче. На особистому прикладі можу розповісти, що коли Уран аспектував місяць мого старшого сина, то він переїхав, змінив учбовий заклад і переїхав до іншого міста нашої країни. Дуже це було різке та сміливе рішення, як його, так і нас разом з ним. І <laughs> він про це не пошкодував. Хоча <laughs> ми дуже-дуже хвилювалися, але все-все ми довірилися, що це буде інший етап розвитку особистості, і треба собі дозволити бути сміливим і рішучим в прагненні по здійсненню своєї мрії. Тож тільці, які народжені з 15 по 21 травня, ваша черга приймати цей світ більш сміливо та рішуче. Я вам бажаю гарних несподіванок і нових рівень розвитку. На все добре!